Друзі, вітаю на каналі. Хочу вам презентувати нашу новиночку, рюкзак на вісімдесят п'ять літрів. Це наша нова лінійка, яку ми виготовляємо у трьох кольорах, а саме піксель, чорний і в кольорі мультикам. Е, трішки по характеристиках, друзі. Е, модель має бокові кишені закритого типу, спереду нашита система молі, верхній клапан, який регулюється, присутній нагрудний пояс і так далі. Е, зараз розглянемо трішки детальніше. Рюкзак вісімдесят п'ять літрів, Total Black, повністю чорний. Друзі, що у нас тоді? Знизу у нас є кріплення для карімата та спального мішка. Також знизу у нас є допоміжна ручка, об'ємна кишеня, а на ній нашита система молі трішки вище, кишеня для документів і також нашита система молі. Шеврон в комплекті, на жаль, не йде, але є ліпучка для патчів та шевронів. Верхній клапан регулюється за допомогою ось цих двох пряжок і відкривається також за допомогою цих фастексів. Ось так це все відбувається. Тут у нас є мотузка для стягування, а також фіксатор основного відділення. Ось. Е, у верхньому клапані у нас також присутня допоміжна кишенька для дрібничок. Ось так, друзі, тут у нас наповнювач, не буду вам цього всього показувати. Ось. Також у нас присутня, так, зашпилю тільки спереду пряжки. Ось, є, зашпилив. Так, друзі, також у нас є е, позаду дві шлейки. Шлейки йдуть усилені, є поперечна стропа і стропа, яка йде повздовж цієї шлейки аж до самого регулятора довжини. Також присутній нагрудний пояс, який регулюється ось тут по висоті і на ширину. Е, буфер на лопатки, буфер на поясницю, широкий розгрузочний пояс з додатковою кишенькою. Ну і, звісно, є ще бокові кишені закритого типу. Давайте закріпимо карімат і продемонструю, як це все виглядає. Так, беремо карімат, у мене ось такий. Ставимо в наше кріплення. Підтягуємо наші стропи. Нагадую, що сюди може ще влізти і спальний мішок. Так, ну і давайте я тепер його вдягну. У мене зріст сто сімдесят три і вага вісімдесят вісім. Ось так, друзі, підтягуємо. Як я вже казав, нагрудний пояс регулюється по висоті під вашу статуру. Вдягаємо, підтягуємо все собі по зручності. Ну і наш розгрузочний пояс. На поясі також є допоміжна кишенька для дрібничок.